Резиденція митрополитів Буковини і Далмації. Сьогодні Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Це колишня резиденція православних митрополитів Далмації та Буковини, це візитівка міста. Будівництво резиденції митрополитів почалося завдяки ініціативі єпископа Євгена Гакмана, який переконав австрійського монарха в тому, що столиця Буковини потребує гідної споруди для духовенства. Перший камінь у фундамент майбутнього шедевра архітектури було закладено тисяча вісімсот шістдесят четвертого року самим владикою. Зведення резиденції тривало вісімнадцять років. Усі роботи було завершено у тисяча вісімсот вісімдесят другому році. Творцем, який створив проект резиденції, був видатний учений, академік та архітектор із Чехії Йозеф Главка. Колишня резиденція митрополитів є комплексом з трьох будівель у формі літери «П» із дивовижним просторим парком у центрі, оточений високою огорожею із масивними трипрогоновими воротами. Три корпуси – головний, митрополитський, монастирський, будинок для приїжджих, та семінарський, в якому розташована церква трьох святителів, самостійні, але їх поєднує єдиний геніальний задум талановитого архітектора. З одного боку, споруда зачаровує монументальністю, важкістю строгих ліній, а з іншого – безліччю витончених деталей, що надають всьому комплексу легкість і навіть казковість. Підсилює враження та розбитий у дворі комплексу та позаду головного корпусу дендрологічний парк. Така ж дивовижна і архітектура будівель і всередині. Найрозкішнішими є інтер'єри головного корпусу, де розташовані мармурова, червона, оздоблена різьбляним деревом, та строга, але вишукана блакитна зали. У семінарському корпусі домінантою виступає церква трьох святителів. У церкві можна побачити чудовий іконостас, розкішний і весь її інтер'єр загалом. Ще однією перевагою храму є дивовижна акустика, яка вважається найкращою у країні. Сьогодні прийти на екскурсію сюди і побачити на власні очі архітектурний шедевр може кожен. Розповідь про такий чудовий шедевр може бути дуже довгою, проте все рівно не опише тієї чудової краси всповна.